Маємо у наявності Samsung A п'ятдесят телефончик на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Є незначні ось такі пошкодження на задньому корпусі, але вони на роботу абсолютно не впливають. Тобто візуальний стан досить непоганий, тільки ось незначні такі потертості. Телефончик працює ідеально, ось стан екрану. Дуже такий швиденький, гарний телефон. У комплекті є зарядний пристрій. По бажанню можемо наклеїти захисне скло за додаткову оплату. Відправляємо новою поштою, відправка швидка в день замовлення. По передоплаті двісті гривень або ж повна оплата на карту. Пишіть нам у повідомлення, такий варіант у нас зараз однесенький лише.